Значить, шановна громада, як ми з вами діємо далі? На сьогоднішній момент, у відповідності до того місяця обговорення, який був, у нас є 21 пропозиція, яка надійшла. Вони стосуються і в більшості уточнення місця розташування тих чи інших пропозицій, які надавалися раніше, але є і нові пропозиції. До моменту подачі на містобудівну раду ми ці всі пропозиції врахуємо, і ті документи, які будуть оприлюднені на сайті громади, вони оновляться. Тобто я ще раз прошу всіх, хто надавав пропозиції, уважно дивитися за сайтом громади, і перед подачею на містобудівну раду там оновляться дані, щоб ви могли чітко зрозуміти, що все, що ви надали, воно враховано. Далі який процес у нас іде? Я сподіваюся, що на кінець червня ми встигаємо подати на містобудівну раду. Після того буде експертиза. Експертиза буде. І маю надію, що на серпневу сесію ми вже будемо мати документ, який буде підлягати затвердженню. Як тільки цей документ затвердиться сесією, це не значить, що вже все можна починати будувати. В нас ще він має обов'язково стати частиною державного земельного і містобудівного кадастру. Але на це дається 5 днів після затвердження документації. Тобто відбулася сесія, через 5 днів вносяться дані в державний земельний і містобудівний кадастр, і от з того моменту ви можете бігти з заявами до реєстраторів, починати планувати, починати будувати, починати змінювати цільове призначення і відповідним чином залучати інвестиції в свою громаду. Я зі свого боку хочу подякувати вам за активність, бо ви дійсно активна громада, та кількість пропозицій, понад 300 пропозицій, яка була надана в рамках розроблення цієї документації, вражає і суміжні громади, які у вас були, да, вони казали, у нас немає пропозицій, люди неактивні і так далі. У нас з вами таких питань і проблем не було. Єдине, що я від себе ще хочу побажати, це я хочу побажати, щоб ті пропозиції, які у вас є, якомога швидше втілилися в життя. І щоб ті мільйони надходжень в бюджет якомога швидше ви побачили на своїх дорогах, на своєму освітленні, на своїй медицині, освіті. І даю слово голові.
Дякую, що надали слово другий раз. Перш за все, хотів би подякувати всім вам за активну участь у розробці комплексного плану просторового розвитку. Ми одна із громад, яка по Чернігівщині перші буде мати цей проект. І ми розуміємо, скільки ми шишечок набиваємо.
І як ми його ще будемо коригувати. Але практично ми заходимо вже на фінальну стадію. І на жовтень, на листопад місяць ми його затверджуємо, вносимо ці всі дані і потім маємо наміри розвивати нашу громаду. Але ми маємо розвивати нашу громаду в тих умовах, які на сьогоднішній день є. І ми надіємося, що на нашій Україні запанує мир. Всім добра, здоров'я, наснаги, витримки, терпіння і всього самого найкращого. Дякую за увагу.